Друзі, вітаю! 23 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Очільник Китаю Сі Цзіньпін під час проведення саміту БРІКС сказав Путіну, що робив все так, щоб війна не вийшла за межі України. Не потрібна, говорить він, нам нині ескалація. І під час проведення цього саміту в Туреччині відбувся терористичний акт. Бо президент Туреччини нині на саміті БРІКС, тому так важлива, як на мене, ця подія. І чи це пов'язано, давайте спробуємо розібратися. Тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, запрошуйте їх долучатися до нашого каналу. Розпочну із терористичного акту в Туреччині. У столиці Туреччини стався теракт, про це повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Туреччини. Він говорить наступне, що терористична атака була здійснена на об'єкти компанії Turkish Aerospace Industries. На жаль, після теракту у нас є загиблі та поранені, і буквально за кілька годин Ердоган під час зустрічі з Путіним повідомив про те, що є четверо загиблих. Путін висловив співчуття Ердогану через цей терористичний акт і сказав, ну це взагалі неприпустимо, ми вам співчуваємо. Ердоган покивав головою, але дуже примітно, що якраз під час візиту Ердогана до Росії відбувається цей терористичний акт. Туреччина прагне стати членом БРІКСу. Північно-Атлантичний альянс, членом якого є Туреччина, не заперечує цього, каже, це їхнє абсолютно суверенне право як незалежної держави. Марк Рютте говорить, ми любимо Туреччину в НАТО, НАТО люблять у Туреччині, все окей. Але чомусь відбувається терористичний акт. І мені так здалося, що Путін навіть посміхався, коли виказував співчуття Ердогану. І я не виключаю, що росіяни туди вмочили носа. Тим паче, ця компанія займається виготовленням, де стався власне терористичний акт, винищувачів F-16, легких транспортних патрульних літаків, гелікоптерів, дронів, ну і таке інше. І тому ця подія, ну, як на мене, справді дуже неординарна і цікава з точки зору її аналізу спецслужбами. Ну, я більш ніж переконаний, що спецслужби цим будуть активно займатися. А тепер, друзі, щодо самої декларації підсумкової саміту БРІКС, про яку вже згадував сьогодні під час аналізу цього заходу разом зі своїми колегами, і також заяв очільника Китаю, які там пролунали в контексті російсько-української війни. Декларація справді велика, вона має 43 сторінки, 134 пункти, і лише в одному, 36-му, згадується Україна, і лише один раз. Я вам зацитую цей пункт, щоб ви розуміли, про що власне йде мова. Ми нагадуємо, йдеться в декларації, про національні позиції щодо ситуації на Україні. Правильно, звісно, в Україні, але в оригіналі написано на Україні. Та навколо неї, йдеться у декларації, позначених на відповідних форумах, включаючи Радбез ООН, Генасамблею ООН, ми наголошуємо, що всі держави мають діяти відповідно до цілей та принципів статуту ООН у всій їх повноті та взаємопов'язаності.
Ми із задоволенням відзначаємо відповідні пропозиції про посередництво та добрі послуги, покликані забезпечити мирне врегулювання конфлікту через діалог та дипломатію. Тобто мова йде про переговори на підставі Статуту Організації Об'єднаних Націй, але з урахуванням національних позицій. Мені нагадує китайсько-бразильську мирну декларацію із 6 пунктів, яку активно просуває Китай під час проведення Генасамблеї ООН. Тоді очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї оголосив про створення платформи «Друзі за мир», до якої війшли, ще раз наголошу, Китай, Бразилія і інші країни туди почали долучатися. Нібито там дуже-дуже їх багато, але насправді це поки що мильна бульба, за якою нічого не стоїть. Але найголовніше в цій мильній бульбі, що є немильний Китай. Так, друзі, я не обмовився. Китай реально великий, він потужний, має велику економіку, підтримує сьогодні Північну Корею, про яку я ще згадаю, і, звісно, підтримує Росію, але бачить поки що на даному етапі ситуацію довкола України наступним чином. Сі Цзіньпін під час саміту БРІКС, який, власне, проходив у Казані на Росії, заявив, що дуже важливо запобігти ескалації та поширенню українського конфлікту. Ну, вони так називають, взагалі-то не конфліктом, а навіть українська криза. Він наголошує на тому, що має бути дотримано трьох основних принципів. Перше – не допускати розширення географії бойових дій, тобто там, де вони тривають, вони там можуть тривати. Не допускати ескалації і не допускати провокацій, що посилюють напруженість. Які провокації він має на увазі? Можливо, він має на увазі зараз північно-корейські війська, які зафіксували на території Росії, навіть Пентагон це підтвердив. Вони поки що не можуть з'ясувати, для чого північно-корейські війська на території Росії. А це мені вказує, що Китай може повпливати на процес стримання апетитів Північної Кореї, заробляти багато грошей, експортуючи своїх військових до Росії. Ну і натякає, що ми можемо не допустити провокацій, які посилюють напруженість, а можемо допустити. І тут, звісно, буде багато в чому залежати від нас. Відтак я розцінюю такі заяви Сі Цзіньпіна як прямий посил до Сполучених Штатів Америки з пропозицією на діалог в контексті російсько-української війни. Сі Цзіньпін наголосив на тому, що варто якнайшвидше деескалювати український конфлікт і відмовитися від політики підливання масла у вогонь. Ну, ймовірніше за все, він тут має на увазі роботу згаданої мною платформи «Друзі за мир», і вже зараз навіть лунає така риторика і заяви від українського керівництва, від моїх колег, що можливо станеться так, що саміт миру, який буде другим після установчого Швейцарії, Взагалі буде проходити не у формі саміту миру, і переговори із Росією за посередництва якихось третіх сторін, це взагалі не про саміт миру, форми можуть змінюватися. Та навіть форми завершення війни, як сказав сьогодні очільник Офісу президента України, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в одній своїй колонці, яку він опублікував у фінському виданню, форми завершення війни можуть бути різні, але в контексті формули миру. Ну тут лише, знаєте, питання, чи всі пункти формули миру будуть виконані. Зараз тут поки що ставлю, друзі, три крапки, тому що більш точної інформації вам дати не можу. Китай залишається, ну її нема, вона відсутня. Китай залишається, як завжди, у своїй стратегічній невизначеності, але абсолютно очевидно і зрозуміло, що Сі Цзіньпін підтримує на сьогоднішній день дії Північної Кореї, підтримує дії Росії, але обмежив Росію саме оцими рамками. Випускати конфлікт за межі України він поки що не збирається, хоча я не виключаю, що він такі плани виношує. А втім, для мене ще одним дуже таким серйозним маркером того, що поки що Велика Третя світова війна не пошириться на територію там Європи чи інших країн, про що багато говорять, є вибори Лукашенка у Білорусі. Ну так, я не обмовився, це не вибори президентські в Білорусі, а вибори Лукашенка, які він переніс чомусь на півроку. Тобто, як мінімум, найближчі півроку Китай готовий говорити про умови припинення війни, досягати якихось домовленостей і так далі. Хоча Захід стурбований тим, що там у 27-му році чи в 30-му може розпочатися великий, великий якийсь конвенційний конфлікт із країнами умовної коаліції Іран, Китай, Північна Корея та Росія. Ну, до речі, Іран також був представлений на саміті БРІКС, поки що ніяких гучних заяв від нього не відбулося. І також звертаю вашу увагу, що під час цього саміту не відбулося атаки Ізраїлю по Ірану. Натомість у Туреччині стався інцидент, що, як на мене, дуже-дуже примітно. Це не випадково, тут є певний символізм. На саміт БРІКС відреагували і в Міністерстві закордонних справ України. Вони сказали, що Росії не вдалося експортувати учасникам саміту БРІКС свої неоімперіалістичні погляди на зміну світового порядку та глобальної архітектури безпеки через агресію проти України. Погоджуюсь, бо справді такого немає. Але є ті, хто і підтримує посередковано чи прямо політику і військові дії Росії в Україні. Тобто альтернативи, яку дуже прагнув Путін, її фактично не відбулося, тому що він хотів створити щось антизахідне, якусь там антизахідну коаліцію. Але в межах цього саміту можуть створюватися альянси. Цього, наприклад, навіть не заперечують Сполучені Штати Америки. Вони сказали, що це суверенне право кожної країни, яка бере участь у роботі саміту БРІКС. Я думаю, що тому навіть і не випадково туди був відряджений Сполученими Штатами Америки генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй.
Звісно, ми дуже, ну скажу так, збуджено реагуємо на те, що Гутерріш там був присутній, але, друзі, сьогодні треба розуміти, з якою реальністю працювати, саме з такою. І те, що сьогодні Сполучені Штати Америки шукають діалог з Китаєм, Китай шукає діалог із США, це абсолютно очевидно. Ведеться непроста геополітична гра, де ці дві країни хочуть задовольнити власні амбіції. США зберегти своє фактично панування у світі у плані безпековому, поширення демократії, натомість Китай формує свою геополітичну таку вісь, проти якої, до речі, виступає Росія, тому що вони виступають за багатополярність. Ну і також декларація продемонструвала, що БРІКС як об'єднання не має єдиної позиції щодо російської агресії проти України. Це також цитата із заяви Міністерства закордонних справ України, і це, як на мене, дійсно так і є. А тепер, друзі, плавно чи різко перейдемо все ж таки до історії з військами Північної Кореї в Україні, тому що ми про це будемо говорити, я буду про це вам розповідати кожного разу, коли є інформація ця, і ваша увага має бути прикута до цього дуже сильно. Тому що загрози, які несуть північно-корейські війська усьому світу, в Україні чи їхня присутність на території Росії, вони очевидні і зневажати ними не можна. Сьогодні вийшла заява міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна щодо присутності північно-корейських військ у Росії. Так, поки що про присутність в Україні він не говорить, але, от, зокрема, у Римі він сказав, що у Пентагона вже є докази того, що війська КНДР перебувають на території Росії, але, як сказав сам Ллойд Остін, ціль їх там перебування поки що для США невідома, тому вони розбираються, що ж там власне відбувається, і пізніше навіть речниця НАТО також підтвердила те, що дійсно вони знають про присутність північно-корейських військ на території Росії. Що з цього приводу говорить розвідка Південної Кореї, на яку варто все ж таки, друзі, орієнтуватися, чому Південна Корея – це партнер США. І те, що говорить Південна Корея, читайте, говорить Сполучені Штати Америки, але поки що не своїми устами, а устами свого союзника. Розвідка Південної Кореї повідомила, що Північна Корея відправила до Росії 3 тисячі військових. Раніше ви чули цифру і про 12. Саме для підтримки окупантів на війні проти України і також намагається ізолювати сім'ї відібраних солдатів в певному місці, щоб інформація не поширювалася, ну і щоб тиснути, власне, потім на цих солдатів. В Сеулі також повідомили, що Пхеньян пообіцяв надати загалом близько 10 тисяч військовослужбовців, розгортання яких очікується Завершити до грудня місяця. Тобто, ймовірніше за все, до кінця листопада ці війська, ці 10 тисяч вже будуть безпосередньо десь знаходитися. Де вони будуть, чи на території Курської області, чи, можливо, і на території там уже Запорізької, Харківської, Донецької, Луганської. Я вам поки що сказати, друзі, не можу. Точно вже є повідомлення від Буданова про те, що вони будуть на Курщині. Але справа в тому, що якщо ще вчора під сумнів можна було ставити заяву ГУРМО через те, що це не підтверджували західні наші партнери, то вже вони кажуть, так, дійсно, війська Північної Кореї є на території Росії, і ми вже навіть знаємо, скільки їх там всього буде – 10 тисяч. Я думаю, що це така проба. По-перше, проба, аби зрозуміти Пхеньяну, як він буде співпрацювати в цій царині з Росією, як готуватимуть солдатів, що буде Путін платити за них, але я думаю, що плату вже КНДР отримала за цих військових, так само, як вона отримала плату і також технологіями і зброєю, не обов'язково валютою, тому Південна Корея дуже стурбована з цього приводу і обіцяє нам навіть постачати летальну зброю. Я думаю, що вже після встановлення цього факту, підтвердження факту присутності північно-корейських військ на території Росії, а далі вже й ближче до лінії фронту, то у Сеулу не буде ніяких обмежень стосовно співпраці з Україною у військовій сфері. Я вам розповідав уже в ранішому відео, що у Південній Кореї є близько 3-4 мільйонів снарядів, 105 мм калібру, і я думаю, що і інші, не лише ці, це інформація, яку я знайшов у ЗМІ, тому вони можуть нам допомогти, у них є чим нам допомогти. І зважаючи на те, що Пентагон уже фактично визнав присутність північно-корейських військ, пішла, знаєте, така ланцюгова реакція із інших країн стосовно того, що ж може бути далі з цими військами, як вони мають реагувати, як буде відбудовуватися діалог. Ну, направду, діалог із Пхеньяном будувати доволі складно, і все ж таки Міністерство закордонних справ Німеччини викликало тимчасово повіреного у справах Північної Кореї на тлі повідомлення про залучення військ КНДР у війну проти України, у війну Росії проти нас. І далі пряма мова МЗС Німеччини. Якщо повідомлення про північно-корейських солдатів в Україні відповідає дійсності, і якщо Північна Корея зараз підтримує військами російську загарбницьку війну в Україні, це було б серйозним порушенням міжнародного права. Ну, звісно, ви скажете, ну що там, йойкання та яйкання, але ні. Ближче до кінця дня, от буквально коли я вам вже закінчував готувати відео, стало відомо, що і Австрія викликала посла КНДР через дані про північно-корейські війська в Російській Федерації. У відомстві МЗС Австрії зазначили, що посла викликали, щоб висловити йому серйозну занепокоєність у зв'язку з повідомленнями про присутність зброї та військ КНДР у Росії. Саме так, друзі, і працює міжнародна дипломатія. Це не означає, що завтра же військові Бундесверу або там війська іншої країни НАТО також будуть в Україні і будуть воювати проти північно-корейських військ. Хоча я цього сценарію абсолютно не виключаю. Може пройти час певний, і ми справді побачимо в Україні війська НАТО. Але те, що тут будуть уже військові Південної Кореї, ну, на рівні там експертів, так, і те, що ми будемо отримувати зброю від Південної Кореї, я вже, чесно кажучи, абсолютно не маю в цьому ніякого сумніву. Тому що Південній Кореї важливо зараз допомагати Україні, щоб побільше північно-корейських військ ми знищили саме тут. І ви знаєте, навіть у нас вже швидко відреагували на цю всю історію. Проєкт ГУРу «Хочу жить» закликає північно-корейських солдатів не підтримувати злочинний режим Росії і здаватися в український полон. Цей проєкт існує вже давно, він, до речі, працюючий. Справді, частина, не скажу багато, але хтось із російських військових здається в полон, тут перебуває в полоні, і тут їх годують добре, і ну, от навіть північно-корейською мовою ГУРМО випустив спеціальний відеоролик для того, щоб корейці його бачили. Чи вони його побачать? Мені зараз складно вам сказати, але рано чи пізно до них ця інформація точно дійде. І також на тлі цієї всієї історії Захарова, та що є речницею Міністерства закордонних справ Росії, зробила заяву від МЗС Росії і пригрозила Південній Кореї наслідками для безпеки, якщо та допомагатиме Україні у війні проти Росії. Ну, ми не ми перші починали. Поїзд зрушив з місця вже давно. Тому нам будуть допомагати, і війну ви почали проти нас. Відтак ми абсолютно маємо повне право отримувати допомогу, щоб боронитися. Все це дуже легко можна завершити. Збираєте речі, йдете додому, і тоді далі ми розмовляємо. Але поки що у Росії немає намірів сідати за стіл переговорів, я принаймні їх не бачу. Хоча є інша інформація про те, що ми можемо все ж таки рано чи пізно вийти на зменшення інтенсивності війни. Цю інформацію озвучив президент України Володимир Зеленський. Так, і він говорить про те, що якщо ми отримаємо сигнали про те, що немає обстрілів по енергетичній інфраструктурі, що відбуваються обміни полоненими, то ми ж можемо говорити про зменшення інтенсивності вогню і взагалі переходу до переговорів із Росією за посередництва третіх сторін. Це, друзі, не мої здогадки, це позиція президента України. І на завершення вам також ще кілька цікавих, як на мене, новин, які ви також повинні знати. Зокрема, Міністерство фінансів Німеччини, яку я щойно згадував, Крістіан Лінднер пропонує переглянути правовий статус українських біженців, щоб зменшити витрати на соціальні виплати і залучити більше українців, які отримують допомогу на ринок праці, щоб вони працювали. Натомість очільник закордонного відомства Польщі Сікорський сказав, що Німеччина взагалі повинна перестати виплачувати допомогу в сумі 1200 євро, це там окрема категорія громадян, які отримують саме такий розмір допомоги, і направити ці гроші в Україну. Він іде радикальним шляхом. І також сьогодні стало відомо, що Німеччина підписала великий історичний оборонний пакт із Великою Британією.
Там будуть проводитися спільні навчання. Британія буде допомагати розвивати німецьку армію, яка занепала за часи Ангели Меркель. І також в цьому акті, пакті згадали і про Україну. Запевнили, що будуть продовжувати підтримку для України. І справді, сьогодні світ, друзі, продовжуватиме підтримку України. Я не маю в цьому абсолютно ніякого сумніву. Президент України Володимир Зеленський щойно у вечірньому зверненні до українців повідомив, що США виділяють Україні додатково 20 мільярдів доларів в рамках кредиту на 50 мільярдів доларів, який був погоджений Великою Сімкою. Про цей кредит, це не кредит, перепрошую, буде правильно не так, це гроші, які нам дають безповоротно. Тобто нам дали їх і все, ми нічого повертати не будемо. Розповідав про цей, знову хочу сказати кредит, але буду тепер говорити вірно. Ці гроші, ця грошова допомога фінансова в рамках рішення Великої Сімки, яка була ухвалена ще влітку у Римі. Я детально цей розбір цієї теми робив у себе на каналі разом із економічним експертом, фінансовим експертом Іваном Усом. Можете переглянути. І ще на завершення дві новини із Білорусі. Лукашенко дав інтерв'ю якомусь там ЗМІ, багато наговорив всяких речей. Він сказав, що Російська Федерація не застосує ядерну зброю, яка є в Білорусі, без її згоди. <clears throat> Не застосує, тому що там ядерної зброї немає. Це моя особиста думка. І також він говорить, що не буде рекомендувати Путіну завершити війну в Україні, тому що Росія повинна отримати гарантії. Не ми, не Україна, а Росія. Потрібні гарантії, що у разі встановлення перемир'я Захід не почне підвозити Україні боєприпаси та переозброювати Збройні сили України. У кожного свої страхи. Тому він дуже швидко проводить, як на мене, вибори президентські, свої вибори, і хоче прийти до влади знову, всістися міцно у своє крісло. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися не коротке відео. Намагався зробити його максимально цікавим. Якщо це так, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо ні, також пишіть, буду враховувати ваші побажання. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!